Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі «Нова Перемога». Сьогоднішнє відео призначене тим, хто попри війну та несприятливу економічну ситуацію готовий розвивати або створювати власний бізнес, створювати нові робочі місця і збільшувати свій внесок у розвиток економіки нашої країни. Якщо ж ви знаєте людей, що вже мають бізнес чи хочуть відкрити власну справу, обов'язково поділіться з ними цим відео. Вони будуть вдячні. Деякі з вас, напевно, скажуть, що в теперішніх умовах почати бізнес неможливо. Особливо, якщо немає зовнішньої підтримки. Але, як показує практика життя, якщо ви дійсно наполегливі, креативні, маєте непереборне бажання започаткувати власну справу, то ніщо не стане вам на заваді. Саме для підтримки таких громадян створена програма «єРобота», яка безповоротно надає кошти на створення або розширення власного бізнесу. Наразі розповім про деталі програми, а ви для початку підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, програма виплати грантів має кілька напрямів, які належать до різних сфер економічної активності. Перший напрям – це мікрогранти до 250 тисяч гривень. Програма розрахована на всіх, хто хоче почати або розвивати свій малий або мікробізнес від підприємств із пошиття одягу, СТО, хімчисток до кав'ярень чи перукарень. Кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплату оренди, послуг, реклами. Отримувач гранту зобов'язаний створити щонайменше одне робоче місце. Другий напрям – це гранти для переробних підприємств до 8 мільйонів гривень. Це кошти на придбання обладнання для створення або збільшення виробничих потужностей, зокрема виробництво меблів, будматеріалів, одягу, ліній металообробки, аграрної переробки тощо. Мета програми – збільшити частку переробної продукції. Отримувач гранту зобов'язаний створити до 25 робочих місць. Третій напрям – гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва і виноградарства. Гранти надаються на умовах співфінансування до 400 тисяч гривень за гектар, але не більше від 70% вартості насаджень. Отримувач має працевлаштувати 6-10 постійних і 125 до 425 сезонних працівників, залежно від культури та площі насадження. Четвертий напрям – розвиток тепличного господарства. Це до 7 мільйонів гривень за 2 гектари, але не більше від 70% вартості проєкту. Кошти можна витратити на створення тепличного комплексу, закупівлю посівних матеріалів, закупівлю технічного обладнання. Отримувач гранту зобов'язаний створити від 40 робочих місць.
І останній напрям – це IT-стартапи. Сума гранту до 3,5 мільйонів гривень. Його можна витратити на зарплату працівників, оплату консультаційних послуг, купівлю обладнання, науково-дослідні роботи або маркетинг. Мета програми – створення нових робочих місць у сфері високих технологій. Отримувач гранту зобов'язаний створити від 3 робочих місць залежно від етапу життєвого циклу стартапу. Куди і як подавати заявку на отримання грантів? Щоб подати заявку, слід авторизуватися в кабінеті громадянина на порталі Дія за допомогою BankID або електронного підпису, заповнити онлайн-заявку, прикріпити бізнес-план за визначеною формою. Приклад бізнес-плану також доступний на порталі. Далі підписати електронним підписом і відправити заявку. Зверніть увагу, якщо ви ФОП або юридична особа, необхідно скористатися ключем ФОП або керівника підприємства. Якщо вам потрібна консультація щодо програми, можна звернутися до найближчого відділення Ощадбанку, де вам детально все пояснять. Рішення про надання гранту приймає Державна служба зайнятості, перевіривши заявку уповноваженим банком і розглянувши ваш бізнес-план. Якщо відчуваєте в собі сили до підприємництва, бажання досягти успіху, змінити на краще своє життя і зробити свій внесок у розвиток економіки, то варто спробувати і подати заявку. Це займе мінімум вашого часу, але може суттєво допомогти в досягненні ваших цілей. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!